Привіт, друзі! Mercedes-AMG представив перший тизер свого першого високопродуктивного кросовера, створеного виключно силами підрозділу, без участі материнської компанії. Сам кросовер позиціонується німцями як конкурент Lamborghini Urus та BMW XM. Питання тільки в тому, чи буде він настільки ж успішним, як італійський кросовер. Технічно це буде найпросунутіший цивільний Mercedes з усього, що сьогодні пропонує компанія. Цей кросовер побудований на основі унікальної платформи AMG.EA, яка вперше дебютувала на концепті Vision AMG і представляє собою повністю нову концепцію для бренду. На відміну від звичайних модифікацій, де компанія додає елементи продуктивності в існуючі моделі Mercedes, цей кросовер розробляється з чистого аркушу та в повній мірі відображає ДНК підрозділу. Варто зазначити, що це буде перший проект, де автомобіль і саму платформу розробляли інженери AMG, і ви не знайдете її в жодній іншій моделі. Подібним не може похвалитись навіть Lamborghini Urus, який ділить свою платформу з Audi Q7 і навіть Volkswagen Tiguan. Так само і BMW XM пішов цим же шляхом, використовуючи платформу CLAR, а не вузькоспеціалізоване рішення, як у Mercedes. Тож у цьому плані новий проект від Mercedes – це справжня біла ворона. Судячи з тизера, новий кросовер отримає потужний і агресивний дизайн, який включає довгий капот, атлетичні лінії крил та низьку лінію даху. Дехто порівнює його силует з кросовером Ferrari Purosangue, але на відміну від яскравого італійського стилю, AMG дотримується більш стриманої, але не менш вражаючої естетики і буде використовувати багато дизайнерських елементів від концепту Vision AMG. Але найголовнішою зброєю флагманського кросовера стане найпередовіша силова установка. Топовий SUV отримає аж 4 найсучасніші осьові електричні мотори від британської компанії YASA, яка відома своїми високоефективними технологіями. На відміну від традиційних двигунів, мотори YASA мають конструкцію без сердечника, що дозволяє зменшити вагу і збільшити їх ефективність, а унікальна структура обмотки дозволяє підвищити потужність і зменшити втрати енергії при менших розмірах. У Mercedes вже натякають, що всі 4 мотори в сумі видаватимуть 1014 кінських сил, і це буде найпотужніший SUV від Mercedes. Завдяки такій кількості моторів кросовер отримає повний привід і передову систему векторизації крутного моменту, що забезпечить йому неймовірну маневреність і стійкість на дорозі.
Вершиною успіху стане 800-вольтова система, яка гарантує високу пікову продуктивність і швидку зарядку, а також покращені параметри запасу ходу та потужності. Ця архітектура буде використовуватись не лише в кросовері, але й в майбутньому повністю електричному наступнику чотиридверного AMG GT. Крім того, новинка отримає особливий акумулятор з вищою щільністю енергії та оптимізованим охолодженням, що покращить як дальність ходу, так і можливості для екстремальної їзди. Новий кросовер AMG також вразить своїми розмірами. Він буде порівняний з концептом Vision AMG, представлений у 2022 році. Довжина досягне 5,1 метра, а колісна база перевищує 3 метри. Новинка буде більшою за актуальний GLE 63 і майже досягне розмірів флагманського електрокросовера EQS. Наступні місяці, ймовірно, принесуть нові подробиці про модель, адже в Mercedes вже анонсували зимові тест-драйви прототипів, які розпочнуться зовсім скоро. Тож чекаємо на нові дані. Після 4 років натяків і тизерів компанія Lucid нарешті представила світу свій електричний флагманський кросовер Gravity. Тепер же компанія оголосила, що замовлення на Gravity відкриються 7 листопада, а також озвучила ціни на новинку та що ви отримаєте за ці гроші. У Lucid поки що не розкривають усіх технічних характеристик Gravity, але вже підтвердили, що модель розпочне свій ринковий шлях із розкішної версії Grand Touring. Ціна цієї топової модифікації стартуватиме з 94 900 доларів, і випуск перших автомобілів очікується до кінця поточного року. Gravity у версії Grand Touring обіцяє стати одним з найпотужніших електричних кросоверів на ринку, пропонуючи табун у 811 кінських сил та значний запас ходу у 708 км на одному заряді, що компанія підтвердила на реальних тестах. Ця версія також оснащена регульованою пневматичною підвіскою, що забезпечує плавний і комфортний рух будь-якими типами дорожнього покриття. Модель також отримає колеса діаметром від 20 до 23 дюймів, а для розгону до 100 км на годину кросоверу потрібно менше 3,5 секунд, що дуже вражає. Крім того, новинка здатна буксирувати вантаж вагою у 2722 кг. Внутрішній простір новинки розроблений відповідно до принципів мінімалізму з акцентом на цифрові технології та зручність. Водія зустрічає великий вигнутий дисплей, який поєднує функції Панелі приладів та мультимедійної системи. Він створений для того, щоб водій менше відволікався від дороги і при тому надавав всю необхідну інформацію в одному місці. У салоні також встановлено кермо з двома спицями, а топова версія може вмістити до 7 осіб. Крім стандартних опцій, Lucid пропонує ряд преміальних функцій. Наприклад, передні сидіння можуть бути обладнані системою підігріву, вентиляції та масажу. Крім того, кросовер може бути оснащений аудіосистемою преміум класу з 22 динаміками та чотиризонним клімат-контролем, який дозволяє кожному пасажиру налаштувати комфортний мікроклімат. Lucid планує надати більш детальну інформацію про конфігурацію та доступні опції Gravity, коли відкриється конфігуратор, що відбудеться вже наступного місяця. Крім того, Lucid вже анонсувала більш доступну версію кросовера під назвою Gravity Touring, яка буде випущена наприкінці наступного року. Початкова ціна цієї модифікації становитиме 79 700 доларів, що зробить модель більш доступну для широкого кола покупців. Gravity Touring збереже ряд ключових характеристик старшої версії, пропонуючи при цьому збалансований набір опцій та технологій для тих, хто шукає преміальний електромобіль за більш демократичною ціною, що компанії зараз як ніколи потрібно. Що ж, друзі, у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.